В якому статусі, в якому настрої. Щодо генералів, зараз, до речі, момент і забиває перший м'яч саме команда Generals. І, як завжди, традиційно хотілося б дізнатися прогнози від мого колеги Сашка Кульші.
Так, вітаю, шановні любителі футзалу. Другий м'яч залітає. Тим часом Олег. Вони нарешті збирають ледь не дві четвірки, а з Атлетіко взагалі там було 9 польових, але вважаю, що ми забрали очки з їх же зброєю колективу генералів. Грали ми у шістьох, нагадаю. О, 2-1! Який же м'яч зараз залітає.
Про якісь зміни в рахунку у паралельному поєдинку за участю Сокола та White Boys будемо вас намагатися повідомляти. Там поки що рахунок не відкрито.
Завантажує Свідорок м'яч вперед. Передача, але Хоменко грає надійно, що ж, час вичерпано. 2-1. МФК Generals поки що перемагає Assistant Group. Перерва. Відпочиваємо. Але Єфремов встиг затиснути ноги і нівелювати загрозу. Яка ж можливість? Ну що, не забуваєш ти, забувають тобі. Подивимось. Пасічник, удар. Точніше, це Сурдій, звичайно, падіння. Пасічник 3-1. Це я казав, Дмитро Дорохов.
Не пройшов його, не вдалося реалізувати як слід. Зараз пробігає Хоменко, Сурдій пробиває. Стінка розвалилася. Справді удар в ближній. Буров, але на місці Єфремов. 3,5 хвилини на те, щоб відіграти гандикап у два м'ячі. Це реально, але зараз Пасічник отримує нагоду. Пасічник!
Але втрата у Вінчі останню атаку. Лебедєв зараз буде тримати м'яч і просто чекати на фінальну сирену. Обігрався у стіночку з Пасічником. Зараз помилка. Можна реалізовувати, і Свідерок забиває. 10 секунд залишається. У напрямку Міненка, який за рахунок антропометрії може вигравати верхові дуелі, але йому не вдалося цього зробити. І в підсумку фінальна сирена констатує для нас, що генерали все-таки перемагають. Генерали беруть реванш за поразку в попередньому протистоянні із Assistant Group у позаминулому сезоні.